Чи зменшилася кількість обстрілів у Запорізькій області? Як це впливає на зону бойових дій і життя у прифронтових населених пунктах? Яких збитків зазнала екосистема Запорізької області через постійні обстріли з боку російської армії? Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На Запорізькому напрямку впродовж серпня зменшилася кількість артилерійських обстрілів з боку російських військ. Про це Суспільному розповів речник оперативного угрупування військ «Таврія» Дмитро Лиховій. Зокрема, 29 серпня в Запорізькій області нарахували 134 російські обстріли по позиціях сил оборони, а у попередні дні їх було 137 і 116. Якщо порівняти це зі статистикою минулого місяця, то наприкінці липня кількість обстрілів в Запорізькій області обраховувалася на рівні 170-180, сказав Лиховій. Також, за його словами, протягом серпня на Оріхівському напрямку армія Росії здійснила 49 спроб штурмів позицій сил оборони, які не мали результатів. І ще дві атаки російські військові провели на Гуляйпільському відтинку. Водночас окупанти не припиняють обстрілювати населені пункти Запорізької області. 2 вересня було зафіксовано понад 300 таких атак. Російські війська вдарили ракетою по Запоріжжю, завдали 11 авіаційних ударів по Оріхову, Новоандріївці, Малій Токмачці, Новодар'ївці та Преображенці. Також того дня майже дві сотні БПЛА атакували Гуляйполе, Новоандріївку, Роботине, Малу Токмачку та інші населені пункти. Схожою ситуація була і напередодні, 1 вересня. Російські військові обстрілювали прифронтову територію Запорізької області з літаків, безпілотників, реактивних систем залпового вогню та інших типів артилерії. Раніше у серпні голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров розповідав, що більшість атак на населені пункти російська армія здійснює саме за допомогою БПЛА. Окупанти тероризують жителів прифронтових територій, влаштовуючи справжні сафарі, сказав посадовець в ефірі телемарафону. Ситуацію в регіоні він назвав дроновим терором і закликав людей виїжджати.
Я думаю, що саме якщо ми говоримо масово про цивільних, то це виїзд з прифронтових регіонів, які ми здатні забезпечити. А що стосується військових, то тільки на цьому тижні десь не десятки, сотні засобів РЕБ ми передали нашим військовим. Сьогодні плануємо продовжити цю роботу. І, звичайно, тут вкрай важливо, щоб ми надавали те, що актуально на сьогодні, тому що засоби РЕБ, які передаються сьогодні, на жаль, вже за тиждень можуть не працювати, тому що ворог надшвидко перелаштовується.
Тож наскільки змінюється безпекова ситуація у Запорізькій області і якими є перспективи фронту у цьому регіоні?
Начальник Запорізької районної військової адміністрації Олег Буряк розповів новинам Приазов'я, що найбільше у цьому районі обстрілюють Тернувацьку, Таврійську, Комишувацьку громади, а також Кушугумську.
Ну, це більше по обстрілам, а не по пошкодженню, тому що, дивіться, обстрілів може бути більше, а вони влучають десь там поряд з будинком або попадають в будинок. Це ж різні. От. Буває в поля, буває наші хлопці ребами садять дрони, і вони не вибухають. Ну, а статистика прильотів все одно більше, а руйнувань менше. Ну, саме більше пошкоджене – це Комишуваська, Таврійська, Тернувацькі громади. Якщо це місто Запоріжжя, це Іскандери, ну, в останній час більше за все шахеди, і раніше більше було ракет С-300. Якщо ми кажемо про Біленьківську громаду, то там більше або дрони, або артобстріли. Якщо ми кажемо про Кушугумську громаду, там і РСЗО, і ракети «Іскандер», то Камишувахська там можуть бути і РСЗО, і також ракети, або С-300, або «Іскандер». Тут Таврійська громада, там артилерійські обстріли частіше бувають. Вопрос відстані від лінії зіткнення.
На території Запорізького району не проходить лінія бойових дій. Він вважається тиловим, зазначив Олег Буряк. Частина місцевого населення виїхала, але є люди, які навпаки переїхали туди з більш небезпечних територій. Гуманітарна ситуація у регіоні під контролем, каже посадовець.
У нас територія як жила, так і живе. Да, у нас є руйнування, да, у нас є прильоти, да, у нас є частково люди виїхали з території, але до нас приїхало десь приблизно 230-240 тисяч переселенців. Хтось залишився, хто поїхав далі. Але у нас немає такого демографічного кризу. У нас більше кризи з тим, що особий період виїхав, тобто дітей у нас виїхало там період народження там, до, мабуть, до 14 років, саме більше людей, дітей виїхало зі своїми матерями. В громадах люди працюють, продовжують працювати, всі вже адаптувалися до війни. Також нам дуже багато допомагають фондів, вони вже напряму приїжджають до кожної громади, люди отримують продуктові набори. Також фонди допомагають будівельними матеріалами, питною водою. В деяких громадах встановили очистку води.
Дуже багато фондів надавали баки для питної води, як резервуари. Зараз ми готуємось до опалювального сезону. Також вони допомагають і дровами, і пелетами.
Крім того, у Запорізькому районі будують декілька ліній оборони, додав начальник адміністрації. За його словами, роботи у цьому напрямку тривають.
Якщо навіть десь на якомусь участку там буде прорвана лінія фронту і хлопцям потрібно буде відійти, у них є вже підготовлена друга, третя лінія оборони. Можна буде підтягувати додаткові війська для того, щоб зупинити ворога. Тому контрольована стабільна ситуація. І іменно цим відрізняється Запорізький район від інших районів. Там від Пологівського, від Васильівського району, на територіях яких ідуть постійні, кожнодневні бойові зіткнення. Ми стабільний тиловий район. Наша потреба, наше завдання, всі потреби військових і громадян, мешканців Запорізького району задовольняти. Як соціальні, так і побутові, так і працевлаштування, і медичне обслуговування, банківські структури, школи, дитсадочки. От вся соціальна сфера.
Начальник Пологівської районної військової адміністрації Артур Крупський розповів новинам Приазов'я, що російські військові атакують цей регіон із різного типу озброєння, але найбільше за допомогою дронів.
Основним носієм, що використовується ворогом, залишається, звичайна артилерія. Це близько 30% від всього числа обстрілів та значна кількість збільшена ураження безпілотними літальними апаратами типу FPV-дронів. Наряду з обстрілами артилерійськими FPV ми бачимо, що ворог застосовує РСЗВ різного типу, і є обстріли безпосередньо і касетними знаряддями, і таке інше. І плюс каби, які у нас і по Оріхову, і по Гуляйполю. І ось останнім часом, декілька днів поспіль, вже ми маємо таке гірке повідомлення про те, що ворог почав застосовувати по місту Гуляйполе запалювальні суміші, які несуть ті ж самі РСЗВ. І вони працюють квадратами по всьому місту. І за рахунок цього ми фіксуємо від 15 до 20 пожеж щоденно.
Крім FPV-дронів, російська армія використовує також дуже прості за конструкцією одноразові дрони, каже посадовець.
Дуже небезпечно сьогодні навіть, от, скажімо, не тільки в селах, а й в містах, в Гуляйполі і на окраїнах Оріхова знаходиться.
Причому ми кажемо про те, що фіксуємо надзвичайні літальні апарати, яких ще, ну, скажімо так, конструктори не бачили. Вони настільки примітивні, вони настільки прості, але вони мають відеоспостереження, відповідну мікросхему. Це крила із фанери, із металевої якоїсь трубки фюзеляж, невеличкий моторчик, пропелер, а замість баку з паливом застосовується звичайний поліетиленовий пакет з трубочкою. Це одноразові такі дрони, які типу крило на невеличкій відстані, на невеличкій висоті залітають у наші населені пункти і прямим попаданням по жилій інфраструктурі, по критичній інфраструктурі, там, де у нас розположені відповідні і об'єкти життєзабезпечення, багатоквартирні будинки, таке інше. І потім займається ця суміш, і відповідно виникають і пожежі.
На території Пологівського району залишаються жити близько 13% населення, додав Артур Крупський.
Населення від тої кількості залишається ще проживати на територіях 6 із 15 територіальних громад району. Це ми кажемо про 70 населених пунктів із 240, які входять у Пологівський район. Взагалі населення більшості своєї сьогодні користується альтернативними джерелами, такі як генератори, такі як сонячні батареї. І вже населення живе в такому ритмі. Звичайно, ми пропонуємо найкращі умови у безпечних місцях, там, де є, да, там, де у нас електрика працює, все. Але кожен має сьогодні обирати і умови, і ризики для себе. Люди дорослі, здебільшого люди пенсійного віку і старші. Дійсно складно, дійсно такі обстріли ведуться, але відповідно до всіх протоколів безпеки місцева влада, поліція, ДСНС сьогодні всі сили спрямовують на те, щоб люди були забезпечені, люди в більшості своїй живуть, проживають в таких, скажімо, да, і укриттях, які були передбачені ще в за часів радянської влади, і, відповідно, у своїх домівках є там погреба, підвали і таке інше, для того, щоб можна було скористатися.
Речник оперативного угрупування військ «Таврія» Дмитро Лиховій розповів новинам Приазов'я, що лінія фронту у Запорізькій області залишається стабільною. Українські військові продовжують ведення оборонної операції.
На Оріхівському та Гуляйпільському напрямках вживають заходів для покращення тактичного положення та стійкості оборони. Це означає, що відновлюються деякі вогневі позиції, деякі спостережні пости. Тобто це можна говорити, що це така активна оборона, при тому, що лінія бойового зіткнення залишається стабільною, фактично за невеликими винятками динаміки її немає, противник успіху немає, піхотні штурми відбуваються малими групами піхоти чисельністю до відділення без застосування бронетехніки, і це такі досить рідкісні такі спроби промацати нашу оборону на міцність, які, повторюся, успіху не мають, противник відступає і вже навіть значно рідше застосовує для цих своїх штурмів квадроцикли, мотоцикли, іншу таку дрібну техніку.
На Запорізькому напрямку за місяць сталося менше російських штурмів, ніж на Донеччині за добу, каже речник.
Росіяни із Запорізької області забрали кілька військових організмів там рівня батальйонів, рівня полків і бригад на Курський напрямок, на інші свої загрозливі напрямки, і відповідно знизилася інтенсивність бойових дій, що стосується землі, що стосується активності ворожої піхоти. От на цьому тижні останні дві доби противник жодного разу не вдавався до атакувальних штурмових дій і на Оріхівському, і на Гуляйпільському напрямку. За минулий тиждень ми нарахували 12 російських атак саме в Запорізькій області. За весь серпень місяць 50. Це Оріхівський напрямок, це переважно Роботинський виступ, і Гуляйпільський напрямок разом. Ну, якщо порівнювати це із сусідньою Донецькою областю, наприклад, із Покровським напрямком, то там 50 штурмів російських відбуваються за неповну добу. На Гуляйпільському напрямку ситуація стабільна, росіяни там бояться атакувати, на противагу тому, що саме від них там очікували штурмів.
Втім, російські військові продовжують інтенсивно обстрілювати населені пункти у Запорізькій області. Така активність не дозволяє говорити про тенденцію до замороження, додав Дмитро Лиховій.
На жаль, активність засобів інших ураження противника залишається високою. Щодня ми бачимо як мінімум 20 обстрілів населених пунктів, бачимо значну кількість постраждалих серед цивільного населення. Там справді є деякі підстави говорити про зниження також інтенсивності російських обстрілів артилерійських. Інколи навіть більше, ніж арта, працюють безпілотні системи, зокрема ударні безпілотники, це по області Запорізькій десь 160 ударних безпілотників дронів «Камікадзе» за добу. Крім того, ворог за добу вчиняє 100-120 в середньому скидів із коптерів із використанням 150 боєприпасів. Це плюс до роботи артилерії. Постійно використовують скиди із отруйними речовинами, в першу чергу, на Запоріжжі. Ну і, звичайно, армійська авіація працює кабами, працює некерованими авіаційними ракетами. Так, за понеділок було 5 авіаударів по саме Запорізькій області з використанням 5 керованих авіаційних бомб. Це Мала Токмачка і Оріхів. Також було використано близько 40 нарів в районах Новодарівки і Новоандріївки. Вся ця активність таких от засобів ураження не дозволяє сказати, що тут якесь панує затища. Ні.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Постійні обстріли завдають шкоди і екології району. Виконувач обов'язків начальника управління Державного екологічного нагляду природних ресурсів та промислового забруднення Запорізької області Державної екологічної інспекції Південного округу Павло Касілов розповів, що влучання в об'єкти інфраструктури та промислові підприємства можуть призводити до суттєвих негативних наслідків.
У нас і так техногенно навантажений регіон, багато різних підприємств промисловості, виробництва різних галузей, це і хімічна, і чорна металургія, кольорова, і харчова промисловість. Якщо, наприклад, є влучання в якийсь об'єкт там інфраструктури або ще якийсь, то виникають дуже часто пожежі. Внаслідок пожежі вигорає там обладнання або там електрообладнання, різні сировина, матеріали, які там знаходились.
що призводить до потрапляння в атмосферне повітря різних забруднюючих речовин, там, зокрема там діоксини або ще якісь, це, які утворюються внаслідок горіння, що негативно впливає, вже негативно впливає на стан здоров'я людей, може призводити до негативних наслідків, а також забруднення довкілля, підвищенням температури оточуючого середовища, коли відбувається, наприклад, влучання там в лісисту місцевість або де є там ділянки сухою травою або поля, то це призводить також до вигорання значних площ природної рослинності або посівів та інших, що також створює додаткове забруднення та вплив на ґрунти, на те ж саме на екосистеми.
Збитки, завдані довкіллю Запорізької області, сягають мільярдів гривень, каже представник Держекоінспекції.
Це з початку збройної агресії на теперішній час. Ну, ось із такого, зокрема, наприклад, площа земельних ділянок, яка зазнала забруднення, от це те, що то вона загальна площа становить 118 910 метрів квадратних. Це загальна площа ділянок землі, які ось зазнали впливу та забруднення різними речовинами. Це внаслідок цих прильотів. Розраховано збитки це за забруднення ґрунтів на суму 1 мільярд 229 мільйонів 476 тисяч гривень. За засмічення ґрунтів це на суму 14 мільярдів 533 мільйони 763 тисячі гривень. За забруднення атмосферного повітря на суму 184 мільйони 529 тисяч гривень. За забруднення водних ресурсів на суму 1,5 мільйони гривень і за шкоду, нанесену об'єктам природно-заповідного фонду, на 1,5 мільярди гривень. Це те, що на даний час нами розраховано, і ці матеріали передані до правоохоронних органів, до обласної прокуратури для їх подальшого залучення до кримінальних справ та потім вже для пред'явлення агресору кримінальних та інших судових процесах.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.